Рівненський футбольний клуб «Верес» здобув другу перемогу поспіль у чемпіонаті України серед команд другої ліги. У рамках другого туру на виїзді підопічні Володимира Мазяра без надмірних зусиль переграли ПФК Суми. Футболісти Вереса у Сумах, хоч і були у статусі гостей, але по грі володіли ініціативою. З першої до останньої хвилини контролювали перебіг подій на полі, врешті-решт перетворивши цю перевагу у два голи. Перше взяття воріт сталося на 34-й хвилині. Гол на свій рахунок записав Руслан Степанюк. Після навісу з правого флангу від Сергія Герасимця Руслан встиг замкнути цю передачу на дальній штанзі. Рахунок став 1-0. До кінця тайму Верес і надалі володів ініціативою, але вразити ворота Олександра Литвиненка більше не зміг. Другий тайм Верес розпочав з атак. Після кутових ударів небезпечно били Сергій Борзенко та Борис Орловський, але їм трішки не вистачило точності, аби вразити ворота. Далі був випад від Ростислава Волошиновича. Він завдяки пресингу відібрав м'яч у суперника, пройшов по центру до штрафного майданчика та пробив, але його удар пройшов лише поруч зі стійкою. Другий гол відбувся на 60-й хвилині. Все той же Ростислав Волошинович з лівого флангу навісив у штрафний майданчик. Захисники господарів у цьому епізоді повели себе незрозуміло, провівши м'яч лише поглядом. Ігор Сікорський скористався таким подарунком та подвоїв рахунок. До завершення матчу Верес міг відзначитися ще декілька разів. На 70-й хвилині небезпечно пробивав Борис Орловський, а також двічі гостро з правого флангу віддавав передачі Антон Котляр, але Руслан Степанюк замкнути ці передачі не зміг. У першому моменті його випередив захисник, а у другому головою він пробив неточно. У підсумку перемога Вереса з рахунком 2-0. Щодо інших матчів другого туру чемпіонату України серед команд першої ліги, то тут ми маємо такі результати: Арсенал футбольний клуб Полтава 0-1, Колос Геліос 1-3, Авангард Черкаський Дніпро 0-1, Десна Нафтовик Укрнафта 1-0, Скала МФК Миколаїв 0-0, Гірник Спорт Іллічівець 1-3, Інгулець Оболонь Бровар 0-1, ФК Тернопіль Буковина 0-2. У турнірній таблиці після другого туру 6 команд набрало 100% результат. Свій перший у новому сезоні домашній матч футбольний клуб «Верес» проведе найближчої п'ятниці. Суперником рівнян буде футбольний клуб «Тернопіль». Початок гри о 18:00. Віктор Терещук у ритмі подій.